Он уже розвертається. Відео, да? Я тут на фото, як фото. Може, відео знімати.
Скажіть, пожалуйста, що вас волнує, зараз яка ситуація у вас на цьому предприятии і що ви собираетесь делать дальше?
Ми собираємося стояти до останнього, так сказати, подиха, щоб нам заплатили заробітну плату, заборгованість, яка є у людей із січня, лютого, і нашу зарплату, яка ще в повному розмірі не видана за березень місяць.
І стоять ми будемо за всіх, як і за нас стоять, і ми за всіх будемо стояти. І поки не видадуть все і не розчитаються до копійки з кожного.
Сьогодні вас мало, ви, наверное, за праздника буде більше.
Ні, у нас посмінно, посмінно.
Ні-ні-ні. Ми розбилися посмінно, у нас 4 сміни, так як в людей теж ж є і сім'ї, і все. Ми дали людям віддихнути, кого є за що віддихнути.
У наші сміни, он, дивіться, вони розбиті по 9, по 10 чоловік у сміні.
Вон. Всі наші сміни тут. 4 часа приїдуть другі люди.
О, номера не снимайте только.
12 приїдуть ночі тоді ще одні.
А де наш старий листочок? Там під низом в мене є.
О.
Там є без номерів.
Ми боремося за своє.
Кожний дом називається.
Да, спасибо, що і нас піддержуєте.
Не забули.
Ні, піддержуєте.
Так ви ж наші.
Ну да. Це вони не наші, наші так, хазяїва, виходить.
Зробимо наші.
Царьки. Царьки наші.
Зробимо наші. Ні, ну вони самі там приїжджі всі.
Так ні. Вони вчора пахали.